Ось я їду на першій передачі. Я рушаю, тобто натиснув зчеплення, включив першу, підвів до точки утримання, навіть рушання вам тільки що покажу. Підвів, невеличка вібрація появилась. Праву ногу переставив на газ, натиснув, їду. Ліву ножку тримаю, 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 п'ять метрів проїхав, відпустив. Ось я розганяюсь. Розганяюсь, додаю, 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 відчуваю, що швидкість підходить для другої передачі. Далі, увага! Дивіться уважно, що ми робимо з педалями. Я носочком, тут техніка важлива, носочком тисну до упора педаль зчеплення, відпускаю газ, але таке має бути відчуття, ніби ножка приклеєна, поняли? Тобто відпускаю оберти. Оберти мають зникнути. Але ногу не забираємо в повітря. Тобто відпустив газ, є. Далі, перехід на другу. Клац, клац. Плавно відпускаю зчеплення. Техніка ось така. В цей час не тисну на газ. Відпустив, поставив ногу і додаю газу. Тобто не паралельно відпускаємо, натискаємо. Тому що коли ми робимо це паралельно, тоді якраз і клівки відбуваються. Далі розгон, розгон, розгон. Зчеплення до упора, газ прибрав, бачите, ногу не забираю в повітря, а ось так тримаю. Роблю третю. Клац, клац. Знов відпустив зчеплення і додаю газу. При правильній техніці роботи зі зчепленням і при правильній швидкості, коли ви набрали правильну швидкість, проблем з перемиканням не буде. Тут важлива техніка відпускання зчеплення, не додаємо газу паралельно. По-друге, не забираємо ногу в повітря, тому що тоді буде робота з гальмами і з газом відбуватися дуже грубою, не буде каліграфії. Ну і по-третє, не спішимо. О, ось це дуже важливо, ви спішите дуже часто. Насправді, ось приблизно той темп, який показав я, навіть з умовою, що я переводив телефон то на важіль, то знов на ноги. От того темпу, як правило, достатньо, щоб перемикатися, ну, якщо ми по рівній дорозі їдемо. Машина накатом прекрасно йде, там дві-три секунди у вас є, щоб на початках не спіша настроїти цю техніку, налаштувати її. А далі вже зможете це робити більш впевненіше.